У всіх шести реакторах Запорізької атомної електростанції закінчується термін використання ядерного палива. Його подальша експлуатація порушує умови технічних норм, встановлених з урахуванням безпеки, та може призвести до руйнування цілісності паливних елементів та, як наслідок, до радіаційної аварії, попередив очільник Енергоатому. І напередодні про нові загрози на Запорізькій АЕС також повідомляв голова МАГАТЕ. Цього року Україна планує почати будівництво чотирьох нових ядерних реакторів на Хмельницькій атомній електростанції. Міністр енергетики каже, що вони мають компенсувати втрату окупованої Запорізької АЕС. В Україні продовжили всі виплати для переселенців до 1 березня. Після цієї дати виплати продовжать ще на півроку для пенсіонерів, людей з інвалідністю першої або другої групи, дітей з інвалідністю, дітей-сиріт та без батьківського піклування, а також інших вразливих категорій переселенців. Держава підтримуватиме виплати для понад 1,5 мільйона